На останньому засіданні виконавчого комітету Білоцерківської міської ради серед інших розглядали і питання встановлення тарифу на опалення. Як кажуть чиновники, у структурі послуги, яку білоцерківцям надає комунальна тепломережа, останнім часом спостерігається значне здорожчання.
Традиційно встановлюємо тарифи на теплову енергію в зв'язку зі зміною вартості газу, палива, мастильних матеріалів, води та водовідведення. Також збільшились на тридцять чотири відсотки амортизаційні відрахування. Структура тарифу у вас на руках, всі цифри у вас на руках. Прошу підтримати даний проект рішення.
Та білоцерківцям поки не доведеться платити більше, ну принаймні фізично з власної кишені, адже діє мораторій на підвищення тарифу на тепло. Однак це підвищення точно ляже тягарем на місцевий бюджет, а отже на місцевих платників податків. І вже скоро ми будемо бачити, як на наступних засіданнях виконавчого комітету і депутатського корпусу для тепломережі виділятимуть чергові десятки мільйонів.
Рішення прийнято.
На жаль, місто продовжує страждати від повітряних атак. Десятки білоцерківців звертаються до місцевої влади із заявами щодо відшкодування вартості ремонтів пошкодженого житла. На цей раз влада виділила білоцерківцям кілька мільйонів гривень.
Наразі тут більше як тридцять сім осіб на суму два мільйони вісімсот дев'ятнадцять тисяч. Аналогічний проект рішення, просто комісія була з коротким інтервалом проведена одна за другою. Тут також погоджується людям матеріальна допомога постраждалим на суму два мільйони двісті п'ятдесят сім тисяч.
Якщо порахувати, то з початку повномасштабного вторгнення із місцевого бюджету на подолання наслідків атак було виділено вже майже двадцять чотири мільйони, а враховуючи останній повітряний напад, після якого зафіксовано вісімдесят дев'ять звернень, збитки будуть ще більшими. Дмитро Ніжельський, новини, телеканал «Крокус».